Ну що, народ, настала холодна пора, багато людей і моїх знайомих, в тому числі, почали недужати. Тому давайте поговоримо сьогодні про мед як про природну аптечку, а не тільки про наше любиме солодке задоволення. За багато тисяч років мед довів свою ефективність як лікарський засіб, як лікування різноманітних недуг. Але давайте подивимося, де його можна використовувати, а де краще звернутися до лікарів і не жартувати зі своїм здоров'ям. Тому давайте поїхали, я вам все детально розкажу. Ну що ж, давайте подивимося, а чим мед відрізняється від звичайних ліків. Ну, у нас є антибактеріальна дія, в нас є протизапальні властивості, в нас є пом'якшувальний ефект, і в нас взагалі є загально, можна сказати, зміцнювальний ефект, покращуючий імунітет загалом здоров'я. Мед діє м'яко, без побічних ефектів, але це не означає, що він замінює всі ліки. Тому давайте розберемося тепер детально в різних сценаріях, що можна робити, а коли треба звернутися до лікаря. А зараз сім практичних методів чи способів, що і як використовуємо з медом. Перше, напевно, що наше любиме з дитинства – це мед з молоком при застуді. Класичний рецепт. Беремо одну шклянку теплого молока, туди додаємо столову ложечку меду, щіпочку кориці, а там вже по любові, хто як любить, батьки бувають, додають ще щось інше. Обов'язково нагадую, що температура молока не має бути вище шістдесяти градусів, адже коли при вищих температурах мед починає втрачати свої корисні властивості. Тому рекомендую, щоб молоко було в температурі в середньому близько п'ятдесяти градусів. Номер два. Медові полоскання для горла. Аналогічно рецепт з нашого дитинства, який часто допомагав усім. Беремо одну чайну ложечку меду, одну склянку теплої води, полоскання три-чотири рази на день. Допомагає, перевірено на собі, прям must have. Третє. У нас в асортименті є паста Амосова, це, можна сказати, взагалі вітамінна бомба, унікальна історія. Якщо ви не знаєте, хто такий Амосов, обов'язково почитайте у чата джі пі ті чи у Гуглі. Це український професор, який придумав безпосередньо якраз паста, яка на основі меду з великої кількості а, сухофруктів. Це все міксується, перемішується і в вигляді такої пасти ми її реалізуємо. Допомагає піднімати імунітет та покращує ваше здоров'я. Рекомендуємо вживати в холодну пору року на постійній основі. Пункт номер чотири. Мед для загоювання ран. Беремо мед, і якщо у вас є якась рана, не глибока, тонким шаром на рану покрити безпосередньо саму ранку, пов'язуємо і міняємо щодня безпосередньо ось таку можна сказати, пов'язочку. Загоює, допомагає, має антибактеріальну дію, тому швидше допомагає при застудах, при пораненнях, вибачаюсь. Для імунітету також в нас є ще така історія, як лимон імбир. Це крем-мед, відповідно, мед збитий на протязі трьох тижнів у бочці, туди додається сублімований лимон і сублімований імбир. Дає просто величезну кількість вітаміна С, допомагає піднімати імунітет. Аналогічно в холодні пори, коли вам ви відчуваєте слабкість, рекомендуємо мед, кремед зі смаком лимон імбир. Або у нас ще є другий варіант, це апельсин обліпиха, аналогічно допомагає, зм'якшує горло. Якщо першить, їсте прям супер-пупер, сам рекомендую, сам регулярно це роблю. Чому креммед, а не робити самостійно? Сублімований продукт містить всі вітаміни, все зберігає і не треба заморачуватися в зручній формі, в зручному форматі. Він ніколи не цукриться і легко їсти. Дітки дуже люблять і рекомендую, мої прямо ложечкою прибігають і їдять. Не повірите, але мед допомагає при безсонні. Одну ложечку меду з ромашковим чаєм перед сном. Не прямо перед сном, а десь хоча б там за тридцять-сорок хвилин. Розслабляє, допомагає і покращить вам сон. І на завершення це медова інгаляція, дві ложки меду на літр гарячої води. Дихаємо десять-п'ятнадцять хвилин. Аналогічно допомагає, пом'якшує ваші дихальні системи. Якщо ми говоримо ще про м, такий плюс від мене, плюс один, у нас є продукт життєдіяльності воскової молі. Якщо у вас є проблеми з дихальними шляхами, під час ковіду ми багато в лікарні його постачали для лікування. Відповідно, є в форматі настоянки, є в форматі а, капсул. Більш детально або зайдіть до нас на сайт, або почитайте в різноманітних матеріалах, що таке продукт життєдіяльності воскової молі і як безпосередньо він допомагає в покращенні імунітету. Для цього я можу взяти прямо окреме велике відео про продукт життєдіяльності воскової молі. Якщо цікаво, кажіть, обов'язково це зробимо. Ну і тепер давайте підсумуємо все ж таки, а коли мед допомагає, а коли мед не допомагає. Значить, мед допомагає при легких застудах та кашлях. Мед точно допомагає, коли біль у горлі, і також допомагає, коли у вас є неглибокі рани. Також мед допомагає, коли у вас є стрес чи безсоння, з'їсти смачненько, випити чаю, заспокоїти свої нерви. Коли мед точно не допомагає, і тут важливо звернутися до лікаря, і мед не замінює ліки. Про це я хотів би наголосити. Це коли у вас є серйозна інфекція, коли у вас є висока температура, коли у вас є глибокі рани і коли у вас є хронічні захворювання. Тому о, точно в цих форматах обов'язково до лікаря і лікуємося так, як це зараз є за рахунок сучасної медицини. Також хочу вас застерегти, що мед в якості лікування і взагалі апріорі не рекомендується дітям до трьох років. В якості лікування дітям однозначно до лікаря, а в якості смачного мед після двох з половиною-трьох років рекомендовано. Також мед не рекомендується при діабеті, алергікам, ну і а, також при ожирінні. Тому пам'ятайте, коли його можна, а коли не можна, пам'ятаємо про ці речі. Ну і в заключення знову ж таки наголошую, що мед може стати доповненням хорошим у вашій аптечці. Це може бути мед, це може бути а, паста амосова чи крем меди з лимоном, імбирем чи апельсиновою ліпихою, але вони точно не замінять вам ліків на постійно. А також, чому наш мед, ми проходимо всі лабораторні дослідження і ми можемо гарантувати якість того, що у нас безпосередньо є у баночці. Тому підписуйтесь на наш канал і пам'ятайте, мед доповнює лікування, а не замінює його. Усім бути здоровими, гарного і натхненного дня чи часу доби, яку ви дивитеся наше відео. Підписуйтесь на канал і чекайте на наші нові відео.